В річницю повномасштабного вторгнення, коли вся країна згадує своїх героїв, сім'ї Героїв Небесної Сотні, захисників АТО ООС, які захищають Україну з 2014 року, змушені відстоювати своє право на матеріальну допомогу у Львівській обласній державній адміністрації. Сім'ї загиблих і постраждалі заслуговують на нашу шану і підтримку, а не на байдужість і зневагу. Таке рішення не мають права на існування. Депутати обласної ради зареєстрували проект рішення щодо негайного повернення виплат родинам. Депутати висловили сподівання, що у депутатів вистачить сміливості зібратися і повернути виплати людям. Про це написала 2 дні тому депутатка Ірина Супрун. Чого Львівська ОВА вирішила позбавляти людей допомоги? І хто стоїть за цим рішенням? Що стало підставою? До нас приєднується, так, є в нас Ірина Супрун, депутат обласної ради, керівниця геологічної інвестиційної групи, експертка у сфері надрокористування.
Пані Ірино.
Ми про це теж поговоримо, <laughs> але для початку, пані Ірино, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, доброго вечора.
Отже, знаєте, в кожного такого рішення, яке просто на голову не налазить, ще й тим більше всі такі трагічні для нас дні, в кожного є авторство. Так хто, чия це ініціатива? Як так вийшло, що скасували виплати чи скоротили виплати героям, сім'ям Героїв Небесної Сотні і учасникам АТО ООС?
Ще раз доброго вечора. Направду, я дізналася про таке рішення Львівської військової адміністрації в суботу. До мене звернулися сім'ї Героїв Небесної Сотні, а також родини, чиї чоловіки загинули на війні ще з 2014 року, з такою ситуацією, що позбавили їх частини виплат в 2025 році, а, власне, діти загиблих наших захисників почали отримувати меншу виплату. Тобто така ситуація насправді дуже сумна і ну, направду мені на голову, якщо чесно, не налазить, кому прийшла така геніальна ідея в лапках прийняти таке рішення і урізати виплати сім'ям загиблих і позбавити допомоги родин Героїв Небесної Сотні. Сьогодні родини були в військовій адміністрації, в них була зустріч, на якій намагалися зрозуміти, що хто стоїть за цим геніально справедливим рішенням, і Що спровокувало, власне, таке рішення? Відповіді такої зрозумілої, справедливої, на жаль, не було. Ми з колегами негайно сьогодні вранці зареєстрували проект рішення, яким вимагаємо повернути виплати в показниках 2024 року і, власне, покарати винних. Я сподіваюся, що сесія найближчим часом відбудеться, і ми зможемо прийняти рішення, яким повернемо виплати нашим захисникам і сім'ям Героїв Небесної Сотні. Бо направду стидно, що у Львові місцева влада приймає такі ганебні рішення. Хто стоїть за авторством цього рішення, мені невідомо, але документ, власне, підписаний 27 грудня 2024 року головою військової адміністрації. Що це за документ? Це є документ про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки родин Небесної Сотні, учасників АТО, ООС і в цілому наших захисників і захисниць. Це не нова програма, вона діє вже дуже довго у Львівській області, але оскільки в період військового стану такі рішення приймаються керівництвом військової адміністрації, власне, такі рішення і були прийняті. І ми сподіваємося, що найближчим часом це рішення буде скасоване і обласна рада зможе прийняти справедливе, адекватне рішення, щоб захистити родини наших захисників і Героїв Небесної Сотні.
Ви знаєте, ну, особливо це цинічно виглядає сьогодні. Сьогодні там, Богдан, 46-й файл – це те, що відбувалося в ОВА, те, що говорила пані Ірина, що обурена громадськість прийшла висказати. 46-й файл, 46-й там відео. Відео з ОВА сьогодні сказали, прийшли люди висказати все, що думають. Ну, претензії були до заступниці начальника Львівської ОВА Христини Замули через, начебто, це її ініціатива врізати соцдопомогу з обласного бюджету. Я знаю, на зустріч із людьми обуреними і, ну, чесно кажучи, такими обманутими, прийшли перший заступник голови ОВА Годик, також виконуючий голови обласної ради Холод, представник омбудсмена. А що вони говорили? Ну, тобто, одне діло, коли депутати ініціюють звернення, а коли приходять обурені люди, загиблих героїв, сім'ї героїв з Небесної Сотні, що говорили чиновники?
Ну, давайте так, чиновники, як завжди, намагалися знайти пояснення, але це пояснення не має нічого спільного з здоровим глуздом і з тим болем, які переживають родини, і насправді з тим відчаєм, в яких опинилися ці сім'ї, тому що ну, це такий просто сніг на голову, який вони отримали з Нового року, тому такої відповіді, яка би їх задовільнила, звісно, що не було. І це все просто відмовки і пояснення про те, що збільшилася кількість власне категорій, які потребують опіки, є родини, де є власне безвісти відсутні, пропавші захисники, і вони теж потребують підтримки і так далі. Але це не є підстава забрати власне в інших, в тих категорій, які це потребують, і ділити цю допомогу. Ну, тобто це ну, мені бракує направду слів, щоб пояснити це рішення. Тому що я впевнена, що в обласному бюджеті є достатньо статей, з яких можна би було врізати і переглянути видатки, і, власне, збільшити цю програму підтримки у Львівській області, власне, тих найбільше категорій наших співмешканців Львівської області, які потребують цієї підтримки. Це насправді мізерна, мізерна підтримка, а цю ще мізерну підтримку в сумі 4300, яка була раніше, її врізали на 1460 гривень. Вдумайтеся просто в ці цифри. І діти наших захисників, які загинули, отримують 2900 гривень з раніше 400-300, які вони отримували до 2025 року. Тобто це, ну, не те, що копійки, це урізання цих цифр, це ганьба і приниження. Ганьба тим людям, які взагалі в голову прийшло таке рішення, а приниження, власне, тих людей, які потребують найбільшої уваги, опіки, вдячності і любові за все, що зробили наші захисники для нас, для кожного з нас, щоб ми мали можливість жити і приймати рішення. Але стидно, що влада приймає такі рішення, на які вона, власне, і відповіді не може дати. Тому вся ця зустріч сьогодні – це швидше був крик душі родин, а не відповіді, бо відповідей нема що глобально відповідати. Завтра планується о 14 годині комісія соціального забезпечення Львівської обласної ради і, власне, теж родини і сім'ї будуть присутні на цій комісії, тому що це ключова комісія, яка відповідає за контроль цієї програми.
Так, це насправді якась така дуже прикра і дивна ситуація, бо, власне, ще у четвер, 20-го.
Це злочинна ситуація. Насправді це злочинно по відношенню до захисників і до сімей загиблих, і до сімей родин Небесної Сотні.
Так.
Пані Ірино, у мене просто питання до вас як до депутата. Чи будете ви як депутат, чи буде ваша фракція, чи готові депутати обласної ради вимагати кадрових рішень і звільнення тих, хто причетний до цього, вибачте, цих ганебних змін, до цієї...
В нашому проекті рішення, який є зареєстрований, є питання щодо притягнення до відповідальності осіб, які, власне, готували цей проект розпорядження, який підписав голова військової адміністрації. І перший пункт – це, власне, заслухати про виконання цієї програми і що відбувається. Бо я впевнена, що ми будемо ще багато чим здивовані в реалізації цієї програми і змін, які були внесені. Насправді це все наслідки відсутності депутатського контролю і належної роботи Львівської обласної ради. Тобто це наслідки, це вже наслідки, так? Це одне із рішень, яке насправді є таким яскравим прикладом і в якому постраждали люди, які найбільше потребують нашої допомоги, опіки і підтримки. І мені насправді за це дуже стидно.
А мені цікаво просто, в якому світі живуть ті люди, які приймають такі рішення. Тобто вони живуть в якійсь своїй реальності, ну хай тоді живуть, але не займають посади і не сидять у чиновницьких кабінетах.
Так, бо ще 20 лютого, буквально у четвер, ми усі вшановували пам'ять на меморіалі Небесної Сотні.
І були там чиновники, так.
Гімн держави, там були родини, просто питання, як вони дивилися їм в вічі, підтримували, а сьогодні вони скасовують ці виплати. Це вже, знаєте, якесь таке розтоптання честі і гідності цих героїв і родин цих героїв.